Поліція Прикарпаття попереджає краян про афери в онлайн. В соціальних мережах та телефонних месенджерах поширюються повідомлення про онлайн-заробіток. Користувачам обіцяють неймовірний дохід за певну роботу в мережі. Поліцейські застерігають, це шахраї. До правоохоронців вже звернулося майже три десятки осіб, які за такою схемою заробити втратили власні кошти. Повідомлення з пропозицією заробітку в інтернеті здебільшого надходять з невідомих номерів та з підозрілим кодом +1, +2 тощо. Вони розраховані на тих, хто шукає легких грошей. Шахраї пропонують чималий дохід за написання коментарів в соціальних мережах, поширення повідомлення в сторіс, перегляди відео в Тіктоці, бронювання номерів у готелях тощо. Аферисти одразу ж просять реквізити банківської карти та надсилають гроші за начебто перші виконані завдання. Здебільшого це невелика сума – 100-200 гривень. У такий спосіб аферисти отримують банківські дані та одразу входять в довіру до громадян. Невдовзі ж пропонують швидко подвоїти заробіток, а для цього вже просять поставити депозит, який начебто подвоїть за добу. Довірливі мешканці надсилають чималі заощадження. Так, одна із заявниць, 66-річна мешканка Івано-Франківська, якій невідомий чоловік запропонував в такий спосіб отримати додатковий дохід в інтернеті, надіслала шахраям понад 130 тисяч гривень. Щойно гроші надходять на рахунок зловмисників, вони негайно припиняють контакти з потерпілими. Поліція Прикарпаття закликає бути обачними, не перераховувати гроші на невідомі рахунки та за жодних обставин не спонсорувати шахраїв. Варто подбати про власну фінансову безпеку та берегти свої заощадження. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.